Так, вечірня пора. Що вам хочу показати? Ось. Це у мене старенький холодильничок. В йому зроблений отвір. Ось сюди виходить тепле повітря. А там в мене стоїть нагрівач електричний. Пора клубніки пройшла. І настала пора сушки. Ось так я сушу полуницю. І малинку підсушую. Ну, малинка стає така воздушна, воздушна, як пінопласт. Геть висихає. Це вже суха. А це полуничка. Вже сухенька. Не ріжу я неї нічого, меншу, більшу, висихає все. Ось це у нас румба кругленька. Ось це румба. От всі кругленькі, то румба. Але саме краще йде на сушку полка. Ось така вона. Бачите, в неї такі, видно, в неї такий їжачок іж. Ось це полка. Ось ця полка. Ось ця, ця. Тобто полка дуже добре йде на сушку. І зимою буде чайок. Ось є банка. Вона також нагрівається. Коли все висохне, добренько нагріється, все кидається в банку і кришечкою герметичною защолкується, щоб сюди не попадало взагалі повітря. І вона може стояти рік і навіть два. Тобто сюди не залетять комашки, бо вони їх тут зараз немає і не буде. І банка виходить герметичною. Так що рекомендую, коли полуничка приходить на чайок, це прекрасна річ. Все, далі буде.